Доброго дня, пане президенте.
Nice to see you again.
Дуже радий вас знову бачити.
Радий також вас знову бачити. Доброго дня.
Дозвольте поставити вам перше запитання.
Question for
Що ви думаєте про нещодавній саміт БРІКС у Росії та заяву прем'єр-міністра Моді про те, що він готовий працювати заради миру в Україні на цьому саміті?
the recent BRICS summit in Russia and PM Modi saying that he is ready to work for peace at this summit?
Дякую за запитання. Передусім, я вважаю, що саміт БРІКС провалився. Не всі були у складі БРІКС. Із сьогоднішнього складу БРІКС ми не побачили багатьох лідерів, в принципі, на яких розраховувала Росія, ну, передусім в самому БРІКСі, окрім гостей в самому БРІКСі Саудівської Аравії, на рівні лідера не було тощо. Тобто це говорить про те, що союзу в БРІКСі немає. Я вважаю, що сам БРІКС розколює Путін його політикою війни. Третє, я вважаю, що він дуже хоче поляризувати світ і розділити на немов Захід і БРІКС плюс. Так, Захід плюс і БРІКС плюс. І у нього на сьогодні це не вийшло по різних причинах. Я думаю, що передусім через те, що ну, всі розуміють, що він вбивця, всі розуміють, він терорист, розуміють, що сьогодні є дешевий енергоресурс, і деякі держави цим користуються, але навіть ті держави, які розуміють, що можуть вирівняти свою економіку, не хочуть маратися об Путіна. Це те, що я на сьогодні бачу. Що стосується, наприклад, генсека ООН, так він, я вважаю в цілому, що це деякий, ну, в цілому сюр, це стосується навіть не тільки ООН, це стосується і багатьох інших країн. Тобто я вважаю, що не можна сьогодні сказати, що ви є нейтральними у війні між Росією і Україною. Не можна бути нейтральними, тому що це значить бути на стороні, на боці Росії. Нейтральність дуже допомагає виключно Російській Федерації. Між агресором і жертвою не може бути нейтральності. Це, я вважаю, знаєте, така прихована підтримка Росії. І я вважаю, ті, хто був присутній там і говорив про свою нейтральність, говорив про те, що хоче допомогти вирішенню цього конфлікту, на мою думку, виглядають більш Проросійськими, а значить, не про мир. Бо Росія почала цю війну і продовжує, а значить, це про війну. І хочуть вони цього або не хочуть. І усвідомлюють вони це, або не усвідомлюють. Це не важливо вже. Це є фактом. Нейтральність сьогодні в цій війні – це підтримка російської сторони. Щодо позиції Моді, так? Я вважаю, що будь-які питання сьогодні, вони не повинні закінчуватись словами. А Моді є прем'єр-міністром дуже великої держави. З точки зору кількості населення, і з точки зору впливу, і з точки зору економіки тощо. Я не хочу перераховувати, ви це прекрасно знаєте. Така країна не може просто говорити, що вона зацікавлена в закінченні війни. Ми всі зацікавлені. Всі лідери вам завтра скажуть, що вони хочуть закінчення війни. Навіть ворог. Ворог самого поняття мир – це Путін. Навіть він скаже, що він хоче миру. Це дуже узагальнено, особливо для такої великої держави, як Індія. Моді може впливати на закінчення війни. В цьому є велика цінність його у будь-якому конфлікті. В цьому є велика цінність Індії, 1,5-мільярдного населення, яке має реальний вплив на це. Реальний вплив. Блокування російської економіки, блокування дешевого енергоресурсу, блокування працювання оборонно-промислового комплексу тощо з Російською Федерацією призведе з меншої можливості Росії воювати, дасть коротший термін їх війні проти нас, їх посиленню їх армії. Далі, що стосується Великої Двадцятки. Велика Двадцятка тому і Велика Двадцятка. Це головні економіки світу. Завжди вся війна залежить від їжі для війни, а це економіка. Це виключно гроші, це фінансовий ресурс і це люди. І тому 20 великих економік, 20 великих економік можуть запросто, я впевнений, поставити Путіна на місце закінчення війни, можуть це не стимулювати, а навпаки загальмувати всі його бажання. І тут не потрібно говорити «ми хочемо миру», тут потрібно діяти, бо щоденна війна Вбиває людей.
Right, your victory plan, and which has several elements, including quick membership, NATO membership for Ukraine.
Нещодавно ви оприлюднили свій план перемоги, який має кілька складових, у тому числі і швидке членство у НАТО для України.
But many countries are divided on your victory plan.
Але багато країн розділені у своїй думці щодо плану перемоги.
Do you think your victory plan is workable?
Ви вважаєте, що ваш план перемоги втілюваний, він практичний, чи це, знаєте, просто розмінна монета, тобто просто тема для перемовин?
Is it practical, or is it just a bargaining chip?
План перемоги не є темою перемовин з Російською Федерацією. І дуже часто ми плутаємо. Навіть план перемоги не є майданчиком для реакції країн, всіх країн світу. План перемоги – це план посилення України зараз і сьогодні. Посилення. Посилення України перед тим, як мати ті чи інші формати дипломатичні, ті чи інші формати перемовин, той чи інший саміт миру. Все це перед цим, щоб Україна була сильною. І тому і звернення з цим планом перемоги саме до тих країн, які готові посилити Україну. Це не звернення до Росії, бо вона нас не посилює, а послаблює. Це не пропозиція щодо перемовин. Це дуже конкретний запит на пункт. Я не повинен запитувати в плані перемоги щодо першого питання запрошення в НАТО, і хочу, щоб люди також не помилялись. Перший пункт – не членство в НАТО, те, що ви сказали. Не швидке членство в НАТО, а запрошення в НАТО, щоб потім в майбутньому ніхто не змінював своєї позиції і був послідовним. Щоб все було не тільки на словах, а щоб все було на папері і фундаментально, і юридично. Адже запрошення, знов-таки, не членство, тому що в час війни ми не можемо стати членами НАТО. Ми не будемо нікого затягувати в це в час війни. І знов-таки, запрошення, цей пункт адресован виключно країнам НАТО, бо ми хочемо запрошення в НАТО, не в інший якийсь союз. І тому це до них. План перемоги має другий пункт – це посилення зброєю української армії сьогодні на полі бою. Не завтра. Ми не проговорюємо з Путіним це і ні з ким іншим, не з країнами глобального півдня, які нас не посилюють зброєю сьогодні. Ми проговорюємо це з країнами Рамштайну. Країни, які Україні допомагали зброєю у час цього конфлікту. Пункт номер 3. Це звернення виключно щодо пакету стримування Росії. Це не значить застосування ракет.
Хоча це було б справедливо, тому що Росія застосовує проти нас ракети. Але ми говоримо це не про застосування, а стримування Російської Федерації. Це пакет далекобійної зброї, який Україна не буде застосовувати, якщо Росія припинить війну проти нас, припинить агресію проти нас, припинить вбивати наших людей. І тому цей пакет далекобійної зброї повинен знаходитись в Україні. Це превентивна зброя. Це попередження Росії. Досить вбивати людей. Досить. Агресору треба зупинитися. І тому цей пункт адресований не всім, і навіть не всім країнам Рамштайну. Цей пункт адресований тільки тим країнам, хто має відповідну зброю.
Пане президент, коли прем'єр-міністр Моді відвідував Київ, він разом із вами відвідував також і виставку «Мартиролог», присвячену українським дітям, які загинули на війні.
When Prime Minister Modi was in Kyiv, he, along with you, visited the Martyrologist exposition dedicated to the fallen children of this war. So can you detail the overall impact of the war on Ukrainian children?
Чи не могли б ви детальніше розповісти про загальний вплив війни на українських дітей?
По-перше, я дякую прем'єр-міністру Моді за те, що він був зі мною, вшанував пам'ять загиблих наших діточок. Ви знаєте, реальну кількість дітей вбитих ніхто не знає на сьогодні. На жаль, ми можемо точно констатувати, що десятки тисяч дітей окупованих, депортованих і вкрадених. Яка кількість з них вбита, ми узнаємо тільки після війни. Десятки тисяч депортованих, тисячі змінені імена, прізвища. Їх змусили говорити іншою мовою, їх змусили деяких, які були підлітками, багатьох з них вони відправили на війну проти своєї ж країни. І це просто жах. Їх родичам не повернули дітей. І, на жаль, якщо десятки тисяч було вкрадено, то до тисячі, менше тисячі було нами повернено. І це те, що дуже важливо, щоб до коаліції повернення дітей доєднались великі країни, включаючи Індію. Ми би дуже хотіли, щоб Індія допомогла з цим. В коаліцію війшли біля 40 країн і будуть працювати, але реально, на жаль, дуже мало країн змогли повернути нам дітей. Як я вам сказав, це мізерна чисельність у порівнянні з тією кількістю дітей, яких було вкрадено. Ось що відбувається з дітьми. Окрім цього, багато дітей постраждало в Україні. Були удари по школах, по університетах, були діти ранені.
Втрачали кінцівки. Було багато дітей вбито. Велика частина дітей поїхала з своїми батьками, поїхала за кордон. Ви знаєте, що за кордоном більше 7 мільйонів українців. Велика частина з цієї кількості саме діти. Чоловіки в цих сім'ях, вони, багато з них залишились тут, на фронті, вони воюють. Тому цих дітей також немає дитинства. Хтось з їх татусів загинув на цій війні. <clears throat> Ось приблизно така ситуація по дітям.
Я би також хотів вас спитати про те, що саме може Індія зробити, щоб допомогти у поверненні дітей в Україну, допомогти поверненні саме примусово депортованих українських дітей?
What can India do specifically for Ukrainian children and to help bring back the deported, forcibly deported Ukrainian children?
Доєднатись до коаліції повернення дітей, підтримати наш комюніке саміту миру, тому що третій пункт був повернення дітей. І якщо кожна така людина впливова, як прем'єр Моді, зможе повернути хоч 1000 дітей до нас, то ми зможемо повернути більшість наших діточок. Ось що потрібно робити. Підняти це питання на засіданні Великої Двадцятки. Індія може запросити нас також на це засідання разом з Бразилією. Розділила, щоб Велика Двадцятка розділила між собою. Якщо 20 тисяч дітей українських депортовано, кожен лідер повинен взяти на себе відповідальність, повернути 1000 дітей. Не просто посиділи за столом, а реально допомогли. Дітям допомогли. Світу допомогли.
The ICC has already issued arrest warrants for the forcible deportation of Ukrainian children.
Але, пане президент, ми знаємо, що Міжнародний кримінальний суд вже видав ордери на арешт за воєнний злочин примусової депортації українських дітей.
But those warrants, as we saw recently with Mongolia, they were not implemented.
Але ці ордери, як ми бачили нещодавно у випадку з Монголією, не використовувалися на практиці.
So do you still have faith in international mechanisms to help you bring back the children?
Тож ви досі вірите у міжнародні механізми, що допоможуть вам повернути дітей?
Ми віримо виключно у міжнародне право, ми віримо в міжнародний вплив лідерів, ми віримо в міжнародний механізм. Ви праві, що тільки один механізм, тільки один міжнародний кримінальний суд, він не може повністю виправити ситуацію, він не може повністю вплинути на Путіна і його побічників. Але разом всі лідери, МКС, міжнародне право, ООН, двадцятка, разом всі точно можуть закінчити цю війну.